Органи державної безпеки проти армійського генералітету. Чого варті хоча б сумнозвісні сталінські чистки командного складу Червоної армії напередодні війни. Найсвіжіший в Україні гучний публічний конфлікт по лінії спецслужба армія – це атака С Б У на першого заступника начальника Генерального штабу Збройних сил адмірала Ігоря Кабаненко. Унаслідок нібито виявлених порушень у дотриманні режиму секретності в офісі воєначальника він був позбавлений доступу до державної таємниці, а нині звільняється з лав армії. Але які ж справжні причини цього? Навіщо треба було позбуватися адмірала саме шляхом публічної компрометації? Про все це далі у нашій програмі. Комітет Верховної Ради з питань оборони та національної безпеки досі не надав своєї оцінки скандалові у Генеральному штабі Збройних сил. Військові начальники після гучних подій немов води у рот набрали, злякалися. Натомість заступник голови С Б У Володимир Породько був єдиним, хто вже доповів на засіданні комітету про перевірку режиму секретності в армійському командуванні.
Ми заслухали інформацію заступника керівника Служби безпеки України. І я повинен сказати, що він доволі був переконливий у своїй аргументації. Але ми прийняли рішення повернутися до цього питання після завершення службової перевірки для того, щоб остаточно визначитися із позицією комітету з цього приводу. І, звісно, вона буде обнародована.
Інцидент по перевірці, якого не існувало вже понад двадцять років, він стався. Служба безпеки, перевіряючи Генштаб, на сьогоднішній день ще не зробила висновки.
Тобто, увага, усіх висновків С Б У ще не зробила, а хрест на військовій кар'єрі першого заступника начальника Генштабу адмірала Кабаненка вже поставила. Він після позбавлення допуску до державної таємниці вже звільняється з лав Збройних сил.
Это прерогатива службы безопасности. За грубое нарушение он лишается допуска. А по должности он как раз должен иметь форму допуска номер один.
Що ми не, не вбачаємо ніякого конфлікту між Службою безпеки України і Генеральним штабом. Його апріорі не може бути.
Справді, безпрецедентна історія, коли ревізори спецслужби такими перевірками ставлять хрест на військових кар'єрах найвищого армійського генералітету, ніби воскресила з небуття репресивну практику масштабних зачисток органами держбезпеки командного складу Червоної армії наприкінці тридцятих років минулого століття. Тільки цього разу вже, на щастя, не розстрілюють, а просто викидають з військової служби. Виявлені порушення у зберіганні державних секретів, нібито допущені Кабаненком, були настільки серйозними, що не потягли навіть на відкриття кримінального провадження.
Департаментом охорони державної таємниці та ліцензування Служби безпеки України проведено перевірку дотримання режиму секретності, в, зокрема в Генеральному штабі України, і висновки Надані керівництву Міністерства оборони України. Що стосується кримінальної відповідальності, то на, на даний час інформацію я не володію.
Дивно, але нишпорячи по Генштабу у пошуках порушень у збереженні військових таємниць, тій самій Ес Бе У абсолютно байдужі секрети свої власні. Зайве тому підтвердження колишній голова спецслужби Валерій Хорошковський, за посадою один з найбільших секретоносіїв держави, який безвилазно сидить за кордоном ось вже понад рік. Якими державними таємницями і з ким він там ділиться нинішньому керівництву Ес Бе У та держави, це, схоже, взагалі по цимбалах.
Еще и в советские времена секретоносители имели право выезжать за границу. И я тоже секретоноситель, выезжаю за границу. И что вы хотите сказать этим? И выезжал за границу, будучи э, зампредседателя службы безопасности. Ну, Хорошковский, да, был председателем службы безопасности. Конечно, он располагает определенными сведениями. Разумный человек, он не будет строить в этом. Он давал подписку о неразглашении сведений, составляющих гостайну.
Атака Ес Бе У на адмірала Кабаненка була підкріплена ще й інформаційною кампанією. Наші колеги з каналу один плюс один викрили воєначальника нібито в незаконному отриманні п'ятої за рахунком квартири від держави. Щоправда, службової. Її після відставки треба було би повернути державі. При цьому у сюжеті розслідування на засіданні житлової комісії Київського гарнізону доповіли, саме міністр оборони Лебедєв своїм рішенням виділив Кабаненку житло.
Рішення міністра оборони України щодо отримання двохкімнатної квартири адміралом Кабаненко. Лебедєв, міністр оборони, згоден в установленому порядку. Заметьте, не згідно вимог, а в установленому порядку. Так прийняв рішення міністр оборони.
Але на то вона й армія, щоб дисципліна була залізна. Якщо начальник сам дав, то сам і забрати може. Через місяць після телевізійних викриттів один плюс один на офіційному сайті Міноборони з'явилося повідомлення про скасування Павлом Лебедєвим схваленим ним же житлових рішень.
Міністром оборони України Павлом Лебедєвим прийнято низку рішень. Зважаючи на підтверджені факти допущених порушень під час розподілу квартир та висновки комісії, що проводила службове розслідування, скасовано рішення про надання житлової площі адміралу Кабаненку. За рішенням міністра оборони України Павла Лебедєва, військовослужбовців та працівників Збройних сил України, які допустили порушення, виявлені під час службового розслідування, буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності наказами відповідних командирів та начальників.
Справді, на те він і міністр, щоб карати за власні ж помилки не себе самого, а своїх підлеглих. Чи може це усім почулося?
Рішення міністра оборони України Лебедєв, міністр оборони, згоден в установленому порядку. Так прийняв рішення міністр оборони.
Сам міністр оборони Лебедєв, колишній бізнесмен, екс-народний депутат від БЮТ, а згодом від партії регіонів, персона не дуже публічна. А спитати його справді є про що. І не тільки про дискредитацію скандалом Генерального штабу і його першого заступника начальника Кабаненка. Але, скажімо, і про призначення двадцятитрьохрічної білявки Анастасії Фурман заступником директора Військово-історичного музею Міноборони України. Чи, бува, не особисті мотиви міністерського начальства сприяли такому раптовому кар'єрному злету молодої дівчини у військовій музейній справі, яку вона з роду віку не знала? А ще хотілося би міністра Лебедєва спитати, чому здали фактично без бою Національну академію оборони імені Черняхівського. Її за розпорядженням Кабінету міністрів позбавили шести головних будівель.
Скажіть, будь ласка, чому е, Міністерство оборони так легко відмовилося від приміщень Академії імені Черняховського на користь спеціалізованого суду?
Министерство обороны было против. Есть решение Кабмина.
А чому ви так легко погодилися? Яка ваша позиція?
А кто дал оценку, легко или тяжело?
Більше розпитати знаку оклику не вдалося. Міністр оборони Лебедєв вміє військові таємниці зберігати, не те що командування Генерального штабу. Але повернімося саме до подій навколо нього. Як стало відомо знаку оклику з власних джерел, адмірал Кабаненко потрапив в опалу одразу після доволі утаємничених подій, що трапилися на початку серпня у Криму. Тоді, під час неформального візиту у Севастополь американського ракетного есмінця «Балклі», В М С України за наказом з Генштабу провели раптову перевірку боєготовності свого пошуково-рятувального загону. Ось про це офіційне повідомлення на сайті Міноборони. А потім за два дні раптова перевірка боєготовності усіх В М С з виходом суден у море і підняттям у повітря понад п'ятнадцяти літаків та вертольотів. Насправді, як повідомляли вже тоді інформовані джерела, усіма цими маневрами хотіли приховати спецоперацію із пошуку російського розвідувального гідроакустичного буя. Саме його шпигунську роботу виявили американські моряки з есмінця «Балклі».
Southport Tower, Cedar zero one is clear west.
І нібито саме за припинення підривної діяльності Чорноморського флоту Російської Федерації і був відповідальний Кабаненко під час секретної морської спецоперації.
Завдання, які були поставлені, виконано. Начальник Центру морської операції капітан першого рангу Тарасов. Бажаю
Бажаю успішного виконання бойових завдань.
Тоді про цю утаємничену військово-шпигунську історію писали деякі медіа. Зокрема, інтернет-ресурс О Р Д, відомий своїми ексклюзивними, але не завжди достовірними витоками з надр спецслужб. А ще на історію з буєм звернула увагу і респектабельна щоденна газета «День».
Компетентні сторонні спостерігачі стверджували, що в ході використання розвідувальних можливостей есмінця «Балклі» стало можливим саме знешкодження незаконно встановленого в українських водах російського підводного розвідувального устаткування.
За даними джерел «Знаку оклику», результати цієї морської операції дуже не сподобалися одному з українських стратегічних партнерів. І відповідь не забарилася. Адмірала Кабаненка було усунуто внаслідок чітко спланованої спецоперації, організованої за допомогою агентів впливу у найвищих щаблях військово-політичного керівництва держави.